3 грудня у Миргородській громаді відбулося щире та атмосферне відзначення Всесвітнього дня української хустки, молодого неофіційного свята, започаткованого в Україні у 2019 році, яке швидко стало символом єднання жінок різного віку, фаху та місця проживання. Завдяки активності української діаспори воно відразу набуло статусу всесвітнього. Традиційно напередодні Дня хустки, що буде 7 грудня, до святкувань долучилася й культурна, зокрема бібліотечна спільнота нашої громади. Цього року центральною подією став майстер-клас з традиційних способів вив'язування хустки. Директорка Харкушинського сільського будинку культури Тетяна Питомець ділилася знаннями про давні техніки, значення вузлів та регіональні особливості, що передавалися з покоління в покоління.
Хустка – це перш за все захист жінок від пилу, від бруду, від сонця, а взимку від морозу та холоду. А ще наші предки вважали, що хустка є таким енергетичним бар'єром. Вони дуже вірили у злі духи і вважали, що саме через волосся проходить уся негативна сила, що через волосся можна зглазити, можна отримати якусь там погану енергію. Тому вважалося, що покрита голова – це такий собі енергетичний бар'єр закритий жінки.
Одним з головних українських автентичних оберегів з давніх давен була саме хустка. Її дбайливо тримали в розмальованих скринях, і що більше хусток, то заможнішою вважалася сім'я. Колись заміжні жінки ніколи не виходили з хати без покритої голови. Ця традиція трималася до середини ХХ століття. Кольори також мали мову. У дівчат яскраві, у вдів чорні, у старших жінок темні.
Її можна було читати, дивлячись, який образ на святі у дівчини, у жінки, можна було зрозуміти її сімейний стан, її душевний стан. Наприклад, чорні хустки або чорним по чорному одягали тільки вдови. І вдова носила доки чорну хустку, доки вона перехожувала цей траур. І коли вже вона була готова до нових відносин, коли вона вже трішки відійшла від тяжкої втрати, то вона додавала до чорної хустки декілька листочків барвінку. І тоді вже чоловіки могли до неї залицятися. Дівчатка носили, звичайно ж, світлі такі кольори, яскраві, а більш уже жінки похилого віку ті носили однотонні. А ще обов'язково більш жінки похилого віку закривали лоба. А дівчатка могли носити, як казали, із зубочком на голові. Так можна теж було гарно обв'язатися, але повинен бути зубочок на голові. Це означало, що це ще молодиця. Навіть якщо дівчина вийшла заміж, але ще в неї немає дітей, то вона могла до хустки і додати декілька стрічок. Це означало, що вона ще молодичка і в неї немає дітей.
А от очіпок це обов'язково повинні були вдівати на другий день після того, як вийшла заміж.
Українська хустка пройшла шлях від просто шматочка тканини до фарбованого обробленого елементу одягу, а згодом і до святкової квітчастої і орнаментованої. Її прикрашали спершу геометрією, пізніше квітами та листям, вкладаючи побажання долі, любові та чистих почуттів. В Україні існували різні хустки – буденні, простіші й стримані, білі полотняні, темні без візерунків, та святкові – тонкі, квітчасті, вовняні й шовкові, кожна зі своїм характером і призначенням. А також були тернові хустки – це тонкі фабричні полотна з набивним квітковим орнаментом, виготовлення яких у 19 столітті популяризував французький промисловець Луї Гійом Терно. Способи зав'язування завжди залишалися різними і особливими. І хоч сьогодні ці знання стали менш популярними, любов до хусток в українок не стала меншою.
Я люблю хустки, у мене їх ціла колекція, і я знаю, що багато хто з моїх знайомих розшукував там по своїх родичах, по своїх скринях, приносили мені. Я їх складаю всі, всі бережу, всі ношу, тому що я вважаю, що хустка повинна дихати, про неї повинні пам'ятати. Я всім показую, розказую, ага, оцю подарила мені та, ту подарувала інша жінка. Тому сьогодні це такий дуже гарний захід, тому що скільки б у мене хусток не було, але в'язати їх я на голову, на жаль, не вмію. Тільки отак можу. <laughs> Тому я сьогодні дуже рада, що нам покажуть, як це правильно робити. Нам розкажуть про традиції, як це раніше було, як в'язали наші бабусі, прабабусі. І надіюся, що я це буду використовувати десь в подальшому житті, ну, принаймні на концертах точно.
Окрім хусток, українки мали й інші традиційні головні убори, різні за регіонами – очіпки, намітки, перемітки, вінки, стрічки та інші давні елементи жіночого вбрання. Українська хустка – символічний елемент жіночого вбрання, який відображав не лише моду, а й традиції, стан і світогляд свого часу. Вона була і є невіддільною частиною української культурної спадщини, яка протягом століть залишалася важливою ознакою статусу, захисту та родової традиції.